Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Академія. Сьогодні у нас новий цікавий випуск, в якому я розкажу, як робити масаж, якщо є розтяжки після пологів. Це відео буде максимально інформативним, максимально цікавим всім і корисним. У кого є такі проблеми, обов'язково не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити лайки, публікувати, ділитися з вашими друзями, і я думаю, що ви їм також допоможете якісною, корисною інформацією. І перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що ми знімаємо всі наші відеоролики в тезисному форматі, і вони не відміняють повноцінного сертифікованого навчання. Хочу нагадати, що в нашій академії ви можете пройти 8 напрямків онлайн, які доступні в будь-якій точці планети, 24/7. По закінченню курсу ви можете здати іспит і отримати сертифікат на англійській мові. Ті, хто хочуть займатися стаціонарно, ми запрошуємо на навчання в місто Київ, Бульварна Кудрявська, 26. Ми будемо раді бачити вас на стаціонарному навчанні в нашій академії. Важливий момент. Якщо ви працюєте саме на зону абдомінальної поверхні, якщо є критичні дні, будь ласка, в перші дні я рекомендую не робити цей масаж і працювати, якщо ви навіть хочете працювати, працювати дуже обережно, тому що масаж завжди все підсилює. Тому ви повинні це розуміти в вашій роботі, якщо ви робите самомасаж або з вами працює ваш масажист, обов'язково про це йому кажіть. Сьогодні я розкажу, як можна робити просто вдома, в будь-яких умовах, навіть якщо ви там кудись поїхали відпочивати, ви можете навіть на пляжі розлягтися, красиво можна навіть зробити собі самомасаж і прибрати собі і простимулювати цю проблему. Я буду показувати на людині, але в принципі цей масаж можна зробити будь-кому. Вам тільки треба прийняти правильне вихідне положення і робити самомасаж собі і досягати максимальних результатів. Що для цього треба зробити? От таке положення, воно не дуже адаптивне. Для цього нам треба підняти ножки, зігнути в колінах, да, отак от, щоб людина зігнула. І от у нас розслабився наш пузик, да, і ми можемо працювати саме на цій ділянці. Починаємо ми масаж з технік поглажувань. Ви погладили так животик свій любимий, в який ви любите закидати зайвої їжі. Погладили, потім порозтирали, нагріли отак от ручками. Хорошо нагріли по колу, отак можете долоньками собі розтерти. Ну, треба хорошо нагріти тканину. Перед пліччям вряд ли, звісно, але то для масажистів більше я показую, що можна зробити. Порозтирали. Розтерли, нагріли. Можете зробити легку пальпацію для того, щоб простимулювати лімфатичну систему, щоб було куди вам евакуювати. Отак от по колу зробити легкий вісцеральний масаж 3 рази. Отак от зробити легкий помпаж по колу перистальтики, щоб добре як Щоб добре ходити в туалет. І ваша задача вижмакати, отак взяти, пощипати тканину. Да? Отак взяли себе і отак пальчиками вищіпуємо себе, вищіпуємо, вищіпуємо, вищіпуємо. Можна робити по колу, і ви отак тканину берете і вищіпуєте. Масаж робиться до півгодинки можна робити, більше півгодинки я не рекомендую, тому що то багато. А взагалі 15 хвилин, в принципі, для живота за глаза. Отак пропрацювали, повижмакували. Можна отак просто взяти, якщо вам ліньки, можна просто пощипати отак животик, теж хорошо. Ми працюємо, дивіться, з поверхневим слоєм. Нам не треба залазити, от працювати з косими м'язами живота, то не наша робота. І абдоміналку брати нам не треба, оцей м'яз. Наша задача отак вищипати саме жирок і шкіру, яка зверху. Зробили. Можна взяти отак, от такий накатик, зробити ручками і понакатувати. І концовочку, отак от таку прищепочку, да, як хінкалік закручуємо, так взяти і вищипати собі, зробити отаку вібрацію. Вона дає дуже хороший тонус, отак от, отакий прищепочку таку зробити. Отак зробили. Бачите, яка гіперемія трофіка пішла. Отакий масаж 10-15 хвилин собі робите простецький, і у вас стрій розтяжок стане менше. Покажу ще секретну техніку. І концовочку добиваємо баночку. Взяли баночку, такий бюджетний варіант. І до лімфатичної системи від периферії до центру. Взяли і самостійно можете собі отакий масаж робити, і буде вам щастя. Не буде ні зайвого жиру. Це ж не просто від тільки стрій, це ж ще яка хороша ліпопластична штука, яку ви будете робити. Менше целюліту, менше стрій. Бачите, от такі от невеличкі петехії з'явилися. То вже хорошо. Але ще раз хочу вам зазначити, що спочатку ви працюєте руками, а потім тільки баночки, тому що якщо будете банку зразу працювати, все буде синє. В принципі, тут достатньо, щоб на перший масаж не робити людині синє тіло. Все, на цьому ми, в принципі, масаж закінчили. Отакий простий масаж, який працює, дуже класно працює і приносить 100% результат. Можете не переплачувати масажистам, ну а лучше переплачувати масажистам, ходити на якісний масаж, тому що ні одні руки вам так не зроблять. Ну, сам масаж то, звісно, класно, але я рекомендую, можна користуватися. А хто хоче пройти якісне навчання, будь ласка, приходите, вивчайтеся, будете і заробляти, і собі масаж робити, і все, і все. І сім'я буде у вас багата, і ви будете при грошах, і без целюліту, без розтяжок, без стрій, все буде класно. Бачите, треба просто записатися на курси масажу і пройти якісне навчання. А про це ми розказуємо на базовому навчанні. У нас є профі-курс, будь ласка, і у нас є базовий курс, який можна пройти в онлайні. Про це все ми розказуємо.
Отакий простий масаж кожен день, ну краще через день, ну хоча б 24 години, щоб проходило між масажами, тому що дуже, дуже боляче вам буде, ви не зможете витерпіти той масаж. А то є такі клієнтки, знаєте, приходять, коли починається там сезон, давайте по два масажі лупашить в день, мені через 7 днів їхати на море. І ну, не робіть таку помилку, тому що ефект не кумулюється, воно не плюсується. Треба, щоб пройшов етап, масаж працює 24 години, і ви повинні вичекати і виждати ці 24 години. Не забуваємо підписуватися на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. Ми стараємося для вас підготувати якісну і класну інформацію. І до зустрічі в наступних роликах. З вами був Ярослав Жданович, керівник Massage Club Академія.